За ідеальною картинкою. Ірина та Богдан виглядали як пара з обкладинки журналу. Молоді, успішні, неймовірно красиві. Їхнє весілля у Харкові було найобговорюванішою подією року. Розкішна церемонія, вишукана кухня, море квітів і щасливі усмішки. Подарунком від батьків Богдана стала простора, сучасно обладнана квартира в одному з найпрестижніших районів міста. Здавалося, їхнє спільне життя розпочнеться без жодних турбот у світі вічного свята. Перші тижні після весілля були саме такими: романтичні вечері, спонтанні подорожі на вихідні, ніжні зізнання та безкінечні розмови про їхнє безхмарне майбутнє. Їхня квартира сяяла чистотою, холодильник був заповнений делікатесами, а шафи – брендовим одягом. Вони насолоджувалися кожною миттю, не замислюючись про буденні клопоти. Адже навіщо? У них було все для безтурботного життя. Але час невблаганно вносив свої корективи. Рожеві окуляри почали спадати, оголюючи реальність спільного побуту. Раптом виявилося, що брудний посуд сам себе не миє, прання не зникає в чарівний спосіб, а навіть у найсучаснішій квартирі час від часу потрібно робити прибирання. Ірина, звикши до допомоги хатньої робітниці в батьківському домі, відчувала роздратування від необхідності займатися рутинними справами. Богдан, чиє життя завжди було організоване іншими, не розумів її невдоволення. Дрібні побутові сварки ставали дедалі частішими. Чому ти не вимкнув світло у ванній? Хто знову залишив свої шкарпетки не на місці? Навіщо ми замовили цю непотрібну річ? Ці питання лунали в їхній розкішній квартирі все частіше, отруюючи атмосферу. Ірина почала відчувати себе не коханою дружиною, а служницею, а Богдан все частіше затримувався на роботі, знаходячи там спокій від домашніх чвар. Одного вечора, сидячи на дорогій шкіряній канапі в абсолютному мовчанні, Ірина не витримала. «Богдане, невже ти не відчуваєш, що щось не так? Ми живемо як сусіди, а не як чоловік і дружина». Богдан відірвав погляд від екрана ноутбука. «А що не так? У нас чудова квартира, є гроші. Чого тобі ще бракує?» У цей момент Ірина зрозуміла, що між ними виникла прірва. Вони жили в комфорті, але їхні душі були холодними й далекими. Вона згадала їхні перші побачення, прості, але такі щирі, їхні довгі розмови під зоряним небом, їхні спільні мрії, які, здавалося, розбилися об стіни їхньої ідеальної квартири. «Мені бракує тебе, Богдане», – тихо промовила вона. «Мені бракує нашої близькості, нашої любові. Хіба ти не розумієш, що всі ці речі лише обгортка, а всередині порожньо?»
Ці слова, здавалося, дійшли до серця Богдана. Він вперше задумався над тим, що їхнє розкішне життя не приносить їм справжнього щастя. Вони були молодятами, які мали все, крім найважливішого – вміння бути разом у звичайному житті, долати маленькі труднощі пліч-опліч, підтримувати одне одного у буденних справах. Того вечора вони вперше за довгий час поговорили по-справжньому. Вони визнали свої помилки, свої розчарування та свої страхи. Вони зрозуміли, що весілля було лише красивим початком, а справжнє їхнє спільне життя тільки починається з прибирання квартири, з приготування спільної вечері, з маленьких компромісів та взаємної підтримки. Вони усвідомили, що за зовнішнім блиском і комфортом криється справжнє випробування їхніх почуттів, і вони були готові пройти його разом, щоб їхня розкішна квартира нарешті стала справжнім домом, наповненим не лише дорогими речами, а й щирою любов'ю.